Звинувачення на адресу ГУР, вони вже лунають.
Да.
І війна не індульгенція. В жовтні 24-го року «Українська правда» публікує розслідування Михайла Ткача під назвою «Купує ГУР.
Абсолютно.
Як Україна переплачує компанії десятки мільйонів євро на озброєння, яке невчасно отримує».
О, чудовий приклад.
Журналіст
Дякую, що згадали його.
пише, що поставив собі за мету дослідити, яку зброю Україна закуповує за кордоном, як, по якій ціні і де є проблеми.
Угу.
Висновок цієї статті: ГУР налагодило бізнес на купівлі озброєння, там є корупційна складова, а батальйони просять вогню.
Да. Я пам'ятаю цю дискредитаційну кампанію, дуже гарно пам'ятаю.
Ваша версія яка? Ви вважаєте, що це дискредитація все-таки?
Я можу прямо це пояснити фактами. Так, зрештою, а знайшли все те, про що він написав? А якщо знайшли, то де воно і кого притягли до відповідальності? Чи, можливо, все ж таки було зроблено з якоюсь іншою метою?
З якою метою, Кирило Олексійович?
Дискредитація. Дуже проста відповідь.
Знову ж таки, ми у війні, коли ви закуповуєте озброєння, а я розумію, що на ринку озброєння немає сталої ціни, і це не...
Воно взагалі не має ціни. Ви будете здивовані. Ви, якщо поставите питання, скільки коштує не для нас, а взагалі, от, ну, не знаю, там, БМП-1 чи танк «Леопард». А ви знаєте, що для кожної країни ціна різна. І одній країні продають, а другій не продають і ніколи не дозволять це зробити якось в обхід. А для більшості продадуть за скільки домовимося, але через треті країни. Не існує ціни. Нема такого, що, пам'ятаєте, як в Союзі, вибито там ціна 15 копійок. Нема такого. Просто нема.
Це правда, що за результатом цієї кампанії ми втратили кілька контрактів?
Не кілька, а <laughs> трошки більше, ніж кілька. Причому із проблемних, скажімо так, країн.
Вони не повернулися до нас?
Ні, це неможливо. Для них розголос – це найстрашніше.